Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас коротенький вихід, буквально три години. Вдалося звільнитися раніше з роботи і вирішили, чому б не перевірити наші зимові місця на наявність риби, чи вони вже почали працювати, чи ні. Єдине, що я трошки так спонтанно збирався і не взяв кріплень на камеру, на голову, на груди і не взяв штативу. Короб, в коробці був маленький, такий суто настільний, тому якщо щось сьогодні вдасться впіймати, відео будуть тільки такі, <laughs> на жаль. Є, друзі. Є, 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 є. Ой-ой-ой, дуже пішла в траву, дуже просто стартанула риба в траву. О. А? Друзі, дуже шкода. Шкода, що нема камери на голові. Це було епічно. <laughs> Вона стартанула десь взяла по центру і стартанула в мій берег, тут очерет. Виходить, вона зайшла в очерет, я її по очерету протягнув, і вона ось буквально в чотирьох метрах від мене зійшла. Така невелика, десь, можливо, грамів вісімсот. Взяла на фетика два і вісім, здається, в кольорі типу лох, бузок. три вісімки він, здається, у селекта на семиграмовій джиголові. Непоганий початок. Давайте продовжувати. Одне єдине, що я трошки переживаю, щоб мене цей шнур по цьому очерету сухому не потерся, бо буде весело. Лох! Тут ще і кликастиш є. Судак є тут. То треба і на судака трохи. <laughs> Ні, ну а що?
Є? Так, друзі. Ходімо. Інтерв'ю. Інтерв'ю. <laughs> Невеличка, але приємно.
А на флетера не захотіла.
Улибаємося і машемо. <laughs> Друзі. Щукін. Злобний Щукін. Ти диви, який брезгує, акуратно, щоб руки не замазати. <laughs> Ага. На повільній, повільній рівномірочці взяла рибуня. Невелика щучка, там два і чотири приманка. Фетика поставив. Ходи, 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 піднімайся. Така сама стандартна. Стандартне щученятко. Стандарт, Серік. Я ж тебе хочу відпустити, ну на що ти дрипаєшся? Ти, щученя. Ось такі фетик яскравенький. Такий шнурочок. Я не вірю, мене відпустили. <laughs> Так, друзі, вже непогано для зовсім короткої декілька годинної риболовлі. А по дві рибини, ну, два клювання, по суті, риба, клас. Так, а давайте ми спробуємо. Там такий закуток легенький. І мені щось здалося, що ось в тому закутку має стояти риба, бо основна, скажімо так, основне русло, воно приходить під цим берегом, а там так іде розширення, і воно нелогічне по відношенню до русла. Тобто там якісь такі, знаєте, як балкончик, така тераса. Улюблена точка. О, та деревляка все-таки впала.
Ну да.
Ну так чотенько тут вигризся.
Угу. Це ж так треба вилізти зверху, да? Сидіть на тому кублі і отам от збоку, збоку гризти.
Ни одной палочки не оставив.
Ну, все з'їв. Та воно цей молодий, поняв, тягає під воду.
Ну да, то це не зиму.
Якось я бачив, у нас тут плавав. Е...
Бачиш, щось я не толкнув?
Угу. Возле Сімашка там плавав. Вода прозрачна, там недалеко від хатки. Прям він поняв, так їх в землю встрикає.
Ну да.
І такі прям просто стирчаки стоять.
Это да.
Є. Диви, диви, і сразу в берег іде.
Ага.
А, так ніху.
Так, да, ти що бомба.
<laughs> Ти що, який мордатий, ти поняв? Ти, ти бачив, як в берег ішов? Я не співав виматувати. І відвалився одразу. Так, силіконочка. Угу, диви. Мордатий, да?
Моща.
Прям, ух. Клас. Друзі, ось такий красунчик. п'ятсот п'ятдесят грамів на тридюймовий свінг. Відпускаємо. Сірік, ну, потримай, будь ласка. Куди, куди? <laughs> Рано. Пішов. Ох і бамбула. <laughs> Клас. Дякую. Ну все, зараз будуть окуня.
Не, я меньшего поставлю.
Трьох? Так, трьох. Він теж шпарить. Я теж думав поставити, бо флепера в Віолетті ніхто не захотів.
Я це був, наверное, в следующий раз, если будем сюда ехать, надо будет взять вот эти мои секаторы.
Да-да-да.
И взять, знаешь что, взять скотч и тычки от весел, чтобы вони длиннее були, понял? Типа примотать.
А, удлинить.
Да, типа.
А, прийшли на яму на повороті. На жаль, клювань на ній немає жодного, жодного клювання, навіть дрібного контакту. Сергій пішов на вхід, а поки тиша, часу залишилось буквально тут хвилин двадцять, ну, буде темно. А я зараз повернусь назад і спробую по... порибалити на виході з ями, де був пійманий окунь, де хоч трошечки якось клювала щучка, можливо, ще щось вдасться впіймати там. Поїхали.